Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже круті та потужні Bluetooth колонки. З цими акустичними системами ви зможете запалити навіть найнуднішу тусовку завдяки класному та соковитому звуку та підсвітці. Я зараз говорю про jbl partybox Club 120 та jbl partybox Stage 320. Ви на каналі WO UA. Почнімо! Розглянемо для початку молодшу модель, а саме jbl partybox Club 120. Це бездротова колонка, яка має прикольний та дуже впізнаваний дизайн з гарним та різноманітним світловим шоу. Тут є і зоряне сяйво, і холодні світлові доріжки, та стробоскопи. І все це перелічене синхронізується з вашою музикою. Ви можете взяти цю акустику куди завгодно, завдяки своїй водонепроникній конструкції, здатній витримати бризки або невеликий дощ. Перемістити колонку у будь-яке місце легко завдяки складній ергономічній ручці та рівномірному розподілу ваги. Давайте поговоримо про звук, адже тут є про що розповідати. Динамічний звук JBL Pro з глибокими басами та потужністю 160 Вт. При цій потужності колонка тримає заряд цілих 12 годин. Але якщо вам не вистачає і цього, то є можливість просто змінити батарею. До цієї акустики підходить акумулятор JBL Battery 200. А ще тут є штучний інтелект, який створений, щоб максимізувати якість звуку, динамічний діапазон, вихід басів та гучність, а також зменшити спотворення на високій гучності. А ще можна поєднати дві і більше динаміків завдяки AuraCast, щоб створити величезну стереосцену. І, звісно ж, для колонки є мобільний додаток JBL Party Box для керування та відтворення музики, налаштування еквалайзера або налаштування вбудованих кольорів та візерунків підсвічування. І ще фішка, яка є в колонках Party Box, це два виходи мікрофону та вихід для гітари для кількох виконавців. Тому, якщо хтось на вашій вечірці вміє співати чи грати на гітарі, partybox Club 120 готовий підтримати його, доки він демонструє свої таланти. Вага цієї акустики 11 кг. Можливі види підключення як по Bluetooth, так і по USB та кабелем. Напишіть в коментарях, для чого вам потрібні такі потужні колонки, буде цікаво почитати. Переходимо до старшої моделі, а саме jbl partybox Stage 320. Тут є всі зручності, що і у молодшої моделі, але ще більші і потужніші. Колонку можна зручно транспортувати. Викочуйте вашу колонку на вечірку на широких міцних колесах із зручною телескопічною ручкою, котра з легкістю складається та розкладається за потреби, прямо як в валізах. Її можна використовувати як біля басейну, так і дома. JBL partybox Stage 320 захищена від бризок за стандартом IPX4. А це означає, що навіть невеликий дощ не завадить веселощам.
В цій акустиці встановлені дуже потужні 6- і 5-дюймові низькочастотні динаміки, які відтворюють чисті, точні та глибокі баси навіть на максимальній гучності, і пари 25-мм купольних твітерів, які видають кришталево чисті високі частоти. У приміщенні або на вулиці ви можете заповнити музикою простір розміром з тенісний корт. Тут також є AI Sound Boost. Ця технологія максимально розширює можливості драйвера, використовуючи весь динамічний діапазон для кращого та потужнішого звуку. В JBL partybox Stage 320 є подвійний мікрофонний і гітарний виходи, тому ви можете співати та грати на гітарі наживо, використовуючи подвійний мікрофонний вхід. Завдяки налаштуванню еквалайзера, караоке та вбудованому світловому шоу кожен буде звучати та виглядати як зірка. І, звісно ж, є корисний додаток, як і у більшості продуктів JBL. Він спрощує налаштування світлового шоу, керування музикою, регулювання еквалайзера. Створюйте ідеальну атмосферу для вашої вечірки. Якщо вам мало потужності partybox Stage 320 в 240 Вт, завжди можете додати ще. Два динаміки partybox Stage 320 можна об'єднати разом для отримання стереозвуку, що охоплює велику площу, або ви можете створити величезну звукову сцену, з'єднавши кілька динаміків разом за допомогою AuraCast. І все вище перелічене працює цілих 18 годин, а 10 хвилин швидкої зарядки забезпечать вам ще 2 години гри. Але якщо зарядити колонку немає можливості, ви можете взяти з собою додаткову акумуляторну батарею JBL Battery 400, яка дасть вам ще 18 годин роботи акустики. На цьому все. Я в приємному шоці від цих колонок, поки не придумав навіщо, але мені дуже хочеться одну з цих акустик. А купити одну з цих або інших колонок ви можете на сайті WO.UA. До зустрічі в наступних відео на цьому ж каналі.